Коли рятували якраз футбол український, коли думали там, де відновлювати чемпіонат, насправді де грати, в Туреччині, в сусідній Польщі чи на заході країни, в підсумку ось чекали, де там, знову ж таки, безпекова ситуація дозволить, то якраз Андрій Шевченко, ви тоді у складі батальйону «Лондон» сиділи ось в цьому лондонському котлі, так, і звідти, напевно, що можна так сказати, боронили нашу країну. Тому що і вам точно було, Андрій Миколайович, по цимбалах, що там наш український футбол. А рятував його якраз ваш кум, якого ви згодом особисто посадили у в'язницю для того, щоб зайняти його тепленьке крісло в будинку футболу. От і все. А зараз, по суті, ти ж розумієш, Андрій Шевченко, який розказує, що він в Україні, щоб допомагати, ну та від сили він тридцять днів на рік може перебувати тут. Приїхав, провів якусь нараду, посвітився, познімав якісь ролики, по суті, зіграв, зіграв.
Чекай, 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 кубок, кубок реформували. Ти що?
Ну, кубок реформували можна і дистанційно, ти розумієш, як він працює аутсорсинг, ти розумієш?
Кубок.
Тому що приїхав та провів нараду, посвятився десь, ролик якийсь познімав, зіграв в падел обов'язково, проконтролював, яке, як йде там будівництво, якраз неподалік Арсенальної на Грушевського, там якраз вже добудували якраз корти.
Ні, ні, він ще сказав, що ми організували матч однієї восьмої фіналу за кілька кілометрів від російського кордону. Туди Шевченко теж їздив?
Будучи ще тренером збірної України, якраз у дві тисячі шістнадцятому по дві тисячі двадцять перший рік, свою мільйонну зарплатню Андрій Шевченко вкладав в спільний бізнес з Романом Абрамовичем. І перераховував тоді кошти на там, спільні компанії, якраз з російським олігархом. Є приватівський рахунок з Приватбанку, з якого конвертувалися якраз кошти Андрія Шевченка. І ти знаєш, насправді це може підпасти якраз під статтю там, фінансування тероризму. Тому що у нас зараз там часто ж вводять санкції якраз проти там бізнесменів. От, тому, тому що Російська Федерація, по суті, анексувала Крим ще в чотирнадцятому році, а після того Андрій Шевченко якраз перечисляв, воювала на Донбасі, по суті, і дев'ять місяців повномасштабної війни, якраз в дві тисячі двадцять другому році Андрій Шевченко ще якраз був офіційно, причому, бізнес-партнером Романа Абрамовича, поки йому Блумберг не вказала на це, Андрій Шевченко сказав: ой, да, я вчора вийшов з цієї компанії.